Захарчук! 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 Захарчук!
Не ножки! Не ножки!
Захарчук! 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 Захарчук!
Давай, давай!
Давай, давай, давай! На нього ножки до кінця ставити! Хорошо, шукай шею! Да, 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 давай! Давай, давай, давай!
Пойдем!
Захарчук! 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 Захарчук!
Захарчук! Давай,
Давай! Є. Давай, давай, пойдет!
Давай,
шукай, шукай, шукай!
Давай!
Давай! Хорошо!
Давай, давай!
Тримати!
Тримай, тримай!
Пойдет снизу!
Тримай, болячку!
Давай, давай, пробуй! Пробуй, пробуй, пробуй! Хорошо. Ще раз. Видих, видих! Андрюха!
Давай, давай!
Давай! Настрой дистанцию!
Давай, давай! Аккуратно!
Ручки включай, дистанция! Дистанция! Давай, давай, ручки включай! Не спеши! Дистанция!
Прыжка нога!
Не спеши, не спеши, дистанцию тримай! Дистанция, дистанция! Хорошо, давай! Не спеши! Шукай проходик, проходик шукай! Не спеши! Да, да, в сторону! Давай до кінця! Підняв! Підняв! Захарчук! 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 Захарчук!
Захарчук! Захарчук! Не спіши! Захарчук! Захарчук! Не спіши!
Розбивай!
Руки при собі! Захарчук! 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 Контроль!
Захарчук!
Акуратно! Андрюха! Вставай на ноги!
На уголок заходить!
Хорошо, давай, давай! Відривайся і бий! Андрюха! Дистанцію! Дистанцію тримай! Дистанцію! Дистанція, не спіши!
Давай, давай, не спіши, не спіши, бий.
Лоу січе!
Вот так!
Бросок, де? Голову, голову, ручки вище! Контроль лоу-кіка! Хорошо! Нирочок ножки! Шукай, шукай, шукай!
Судді, підійдіть до суддівського столу.
Хорошо. Нормально? Чуть-чуть. Устав? Дистанцію тримаєш, тільки починаєш. Ну я не знаю точно. Пробуй ще раз шукати чуть-чуть нирочки ножки, там показує роботу, підміну, якщо ти будеш тупо нажимати. Але ще не готово. Дистанція быстро впасти більше. Нормально, віддихай. Руки вверх, вниз, руки вверх, вниз. Дихати, дихати. Всі люди сюди збилися.
Залишилось 20 секунд поєдинку.
Давай, Андрюшка!
Давай, Андрюха, дистанцію! Дистанцію! Хорошо!
Захарчук, давай, давай!
Дистанція, вхід ноги!
Вот так!
Кидай!
Кидай!
Не сікай, не сікай!
Хорош! Давай, давай!
В цьому поєдинку перемогу здобув Захарчук Андрій.